Салют, піпл! З вами HUMAN, я вас вітаю на новому подкасті. Давайте подивимося, що нас на сьогодні очікує. Ви поки що напишіть, як там зі звуку, чи все окей, як там ваш настрій, а я починаю. Тож, сьогодні з вами поговоримо трошечки про відеокарточку бюджетного сегменту RTX 4060. Так, не дивуйтесь. Подивимося, що у нас там з RTX 4070, чого варто про неї поговорити, бо там наче 5 кулерів. Чи правда, що AMD втрачає ринок серед процесорів в порівнянні з Intel? Ну і ще декілька цікавеньких новин. Тож, не будемо тягнути, давайте починати. А для любителів ігор та знижок є цікава пропозиція. На сайті cdkeyoffers можна придбати будь-яку з них за менший прайс. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для отримання знижки, хопа, і ціна вже ще нижче. Сплачуємо через будь-яку комфортну для вас систему оплати і вуаля. Всі посилання в описі під відео. Ну і, друзі, я пропоную почати сьогодні саме з... О, до речі, давайте трошечки покращимо. Так от, саме почати з RTX 4070 і не лише 4070. Одразу вам демонструю дуже прикольну штучку. Ось, вибачайте, це не те. Ось таким чином у нас вона повинна бути приблизно. А, ні, все правильно ж було. 4070. 4070, приблизно ось так вона повинна виглядати. Ну, це рендер, звичайно, але все ж таки. То, що ми знаємо про неї, про що нам треба думати, бажати і все таке інше. Максим, Віктор, Тарас, Ромерус, Павло, Кітан, привіт. Ну, я вас здивую, бо насамперед сам не очікував таке побачити, але так, планується реліз відеокарточки RTX 4070 з 5 вертушками. Тобто тут, бачите, з 3 спереду і 2 по бокам, скажімо так. Тобто не треба фантазувати, яким чином вони всі вмістяться в один ряд, не вмістяться, тому що ці додаткові вентилятори розташовані з одного боку. Ну, це, скажімо так, поряд з такою великою стрічкою ARGB або матричним світлодіодним дисплеєм. Однак, якщо, друзі, бути все ж таки точним, то першим графічним процесором Mega Gamer буде саме RTX 4070 Ti. Тобто не звичайна 4070, а Ti версія. Ну і, що дуже цікаво, карточки будуть постачатися з заводським оверклоком, і на цьому моменті давайте все ж таки це запам'ятаємо фрагмент, це нам знадобиться. Тому що дуже логічне запитання, чи матимуть ці крихітні вентилятори, ну от які додаткові два, ну от яке значення для відеокарточки з TDP-шкою, на секундочку, 285 Вт? Ну є в них сенс чи нема? Бо якщо так, То питання. Технічні характеристики карти, вони можуть якось зрости? Ну, наприклад, та сама частота відеокарти. Чому би ні? Бо у нас є потенційна можливість все це охолоджувати. Жека, привіт, друже. Ну, от. Тому що якщо охолодження краще, в теорії, да, типу 3 плюс 2 вертушки, то можна збільшити перформанс. Ну, особисто для мене це, чесно кажучи, більше виглядає як маркетинг. Я не знаю, як вам, типу, ну, які там вертушки це можуть зробити. Ну, все ж таки, окей, хай. От, але, ну, хто знає, треба дивитися буде в результаті тестування RTX 4070 або 4070 Ti з такою самою 4070 або 4070 Ti з трьома вертушками, але без двох маленьких кулерів. Але мені цікаво все ж таки, що конкретно ви думаєте з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в чатики та в коментарях, чи це маркетинг, чи все ж таки, ну, можливо, якийсь потенційний, можливий потенціал для перформансу. Ми з вами рухаємося далі, переходимо до чого? Правильно, тепер ми з вами подивимося нарешті на RTX 4060. Блумен, привіт, друже. Так, Аурель, привіт, привіт, привіт. Ну і давайте декілька слів щодо маленької нашої сестрички. І, до речі, якраз таки незабаром після витоку RTX 4070 Ti, але то про Founders Edition, там я про це, здається, не розповідав, але новину читав. Так от, користувач з Твіттеру під ніком Кіті Юко, вона, або він, поділився інформацією, а саме фотографіями, передбачуваної RTX 4060. О, тож у нас виходить, що дизайн Founders Edition, до речі, так, ви бачите, да? Це Founders Edition, це не якась там інша компанія. Маркетинг точно пише Волкодав. Ну от, можливо. Повертаючись до теми Founders Edition, це той самий дизайн, що й був до цього, як і навіть в 30-й лінійці, коли ми з вами говорили за Ампер. Тобто зараз у нас 40-ва лінійка Ada Lovelace, а до цього був Ампер. І єдина різниця тут в тому, що бюджетна 4060 буде трошки менше, ну і розраховано всього на два слоти PCI Express. От. Ну, якщо ж, друзі, ви взагалі не в курсі, що там з приводу карт зараз коїться, ну, типу, ну, вийшло, виходить там 4060, можливо, або не виходить. У мене є для вас ось така табличка цікава, вона зв'язана з VideoCardz, дуже класний сайт, я вам не один раз вже його рекламую, подивіться англійською мовою. Привіт, це просто маркетинг. Водяка вирішить всі питання. Ну, до речі, так Сергій правильно говорить, що можна водянку поставити. Так от, теоретично, давайте по спекам подивимося. Ось так, щоб вам було краще видно. Придивляйтесь разом зі мною, слідкуйте. Теоретично, RTX 4060 Ti має мати графічний процесор AD106 350. Так? І це в нас виходить 4352 ядра CUDA. Ось у нас, будь ласка, дивіться, третя колоночка, да? Слідкуйте. От. Але, друзі, по-перше, тут всього 8 ГБ відеопам'яті RTX 4060 Ti. Так, наче бюджетка, майже бюджетка, але це 40-ва лінійка, твою мать.
Ну як їх 8 ГБ? А до цього ми ще з вами додаємо 128 біт шини пам'яті, і тут просто ну все. Навіщо брати таку відеокарту, для мене буде питання, для мене наразі питання, а враховуючи, що ціни зараз на відеокарти зі старту, мабуть, у Хуанга досі відхідняк, що типу майнінг вже давно все, <laughs> що не цікаво продавати так відеокарти, вони все одно луплять ціни. Он, ті, хто зараз мають відеокарточки 40-ї серії, це бляха бачать. Я вже кажу не за 4090, за всю лінійку. Ну, це така от собі історія. Але, ну, окей, гарна новина з приводу TDP-шки, бо тут у нас буде не 200 Вт, а 160 в порівнянні з RTX 4070. Мелочь, но приятно, як то кажуть, да? От, окей, але якщо ми з вами подивимося на молодшу сестру, наймолодшу, скажімо так, RTX 4060, то тут вона вже буде використовувати GPU-шку початкового рівня, а саме AD107 400. Тобто, скажімо так, не такий крутий, якщо можна так виразитись. І соль тут якраз в тому, що це буде повна реалізація 3072 ядер CUDA, тобто не обрізана відеокарта. Тож, мабуть, ми з вами чекаємо ще й на 4050? 4050 <laughs> Ti? Хз. Там, мабуть, взагалі жесть буде. Ну, коротше, зараз в кінці скажу, навіщо взагалі це так робиться, якщо не знаєте. Водянка і тиша – це головне. Так, от. Щодо пам'яті, друзі, тут ми бачимо, що нічого не змінюється, 8 ГБ 128 біт, але при цьому ми з вами бачимо, що тут буде 115 Вт. І от, чесно кажучи, якщо дивитися на ці показники, які ми зараз з вами бачимо, цікаво, яка буде різниця в ціні. Тому що кількість пам'яті та шина однакові, різниця тільки в CUDA. І, чесно кажучи, мені здається, що 4060 буде більш популярною. От. А тепер з приводу відеокарт, чого обрізають, не обрізають. Чому взагалі спочатку продають дорожчі відеокарти? Тому що треба їх швидко продати, тому що вигідніше для людей з точки зору ККД, коефіцієнт корисної дії, це завжди середній сегмент, скоріш за все, бо там коефіцієнт, скажімо так, корисної дії та ціна більш така рівна. От. Плюс треба відкидати брак. Брак в створенні відеокарт це не означає, що якщо щось забраковано, то це викидається. Ні, друзі, воно просто працює не на всі 100%. От, наприклад, у нас, просто для прикладу, дивіться, RTX 4070 Ti у нас має GPU-шку 104 400. Так от, вона може бути трошки бракованою, так? А значить, цей AD 104 400, умовно кажучи, ми можемо використати для RTX 4070, пронумерувати її трошки по-інакше, тому що AD104 залишається, але вона, скажімо так, буде маркуватися далі інакше і мати, наприклад, менше CUDA ядер. Все. Тобто браковане, скажімо так, графічний процесор можна далі продавати. Ну, це не той сенс слова браковане, да? Але, тим не менш, можна далі продавати просто під іншою маркою відеокарти вже не TI.
Як варіант. Ну, типу, так воно приблизно працює. Це щодо цього. А тепер давайте проговоримо про AMD, бо, мені здається, ця тема актуальна. Але не переживайте, я зараз попереджую людей, які там є фанатами AMD або Intel, нічого критичного тут зараз не буде, але просто ви повинні бути в курсі справ, що коїться. Так, тут прибрати треба трошки так, і давайте підключимо, наприклад, так, щоб світло було. Так от, AMD та Intel. Не дуже приємна новина, але все ж таки, є така компанія, яка називається, здається, Susquehanna чи щось типу такого. Не пам'ятаю, як воно там точно говориться. Коротше, вона веде певну статистику по продажам ПК заліза. Ну, не тільки ПК заліза, взагалі там інших різних компонентів, але вона цікава в цьому сегменті саме ПК заліза, і ми говоримо за центральні процесори. Окей? Так от, нещодавно вона підвищила свій рейтинг саме для корпорації Intel. Причому з негативного статусу до нейтрального. І, ну, логічне запитання, а з якої такої причини вона це зробила, правильно? Тому що, ну, якщо говорити коротко, то, скажімо так, висококонкурентний загальний портфель ПК у Intel краще, ніж AMD став. Якщо говорити простіше, то дивіться, виходить така історія. Процесори AMD Ryzen протягом кількох років вони, ну, домінували над Intel. Так? Ну, можна тут погоджуватись, може не погоджуватись, але вони дуже-дуже сильно бустанули, скажімо так. Питання чому? Тому що вони були дуже конкурентноспроможними з точки зору саме продуктивності на вартість, тобто коефіцієнт корисної дії, скажімо так, для покупця. Розуміли люди іноді, що ми можемо за ту саму суму, як, наприклад, пропонує нам Intel минулих поколінь, купити процесор минулого, наприклад, покоління, і він буде давати той самий перформанс, плюс-мінус. Да? Десь ігри більш заточені під Intel, десь ігри заточені під AMD, але суть залишається такою самою. Так воно працювало до тих пір, поки AMD не почали робити нові процесори. Зараз про це поговоримо. Тож нові камінчики від червоних таке вже не демонструють. Однак, все ж таки, давайте відверто, зараз AMD більше зосереджена на своїй серверній частині, по типу EPYC. І тому і не повинно вам бути дивно, що ряженки, тобто Ryzen, зараз трошечки на такому спаді, скажімо так. І давайте вам одразу свіжий приклад, щоб далеко не ходити. AMD нещодавно відклало на цілий місяць випуск процесорів Ryzen 7040 Phoenix. А це, ну, це каміння для ноутбуків, але все ж таки це важливий показник. Плюс вони зосередили свої сили на чіпах X3D. Це у нас такі Ryzen процесори з додатковим 3D кешем.
От. І тим паче вони зосередили ще й свій, скажімо так, взор спочатку на ринках преміум класу, тобто які дорогі. І родзинка на торті тут це у нас Ryzen 7 7800X 3D, який теж з'явиться на місяць пізніше. Отак от. Хто чекає, <laughs> треба зачекати. Ба більше, хто слідкує за AMD, або там фанат, або ще щось, то, друзі, ви повинні мати на увазі, що наразі лінійка процесорів Dragon Range, вона також націлена на сегмент високого класу. А єдиним доступним варіантом на даний момент це ноутбуки високого класу. Ну, наприклад, на тому ж Ryzen 9 7945HX. Тож майте це на увазі. Хоча на той самий даний момент, ну, я маю на увазі зараз, на момент виходу цього подкасту, щось могло вже змінитися, бо інформація це десь і тиждень. Ну, якщо так, то можете написати про це в коментарях або в чаті, буде актуально. Але, повертаючись, скажімо так, до звичайних процесорів для смертних, для нас з вами, не для серверів, я вам сказав вже до цього, да, про ККД CPU-шек, тобто коефіцієнт корисної дії для центральних процесорів. Так от, якщо ми зараз з вами подивимося на процесори з платформи AMD AM5, ну, скажімо так, умовно нового покоління, то наразі компанія не має взагалі ніяких SKU, ну, тобто версій центральних процесорів, які нижче $250 США. І коли я кажу $250 США, я це маю на увазі рекомендовану рознічну ціну в Європі або Штатах. В Європі трошки дорожче, ніж в Штатах, в Штатах ще дешевше, по зрозумілим причинам, в Європі там взагалі віддається за євро. Тож, про Україну я взагалі мовчу, да? Але у Intel історія інша. Вона може запропонувати якраз таки декілька SKU-шек в цьому ціновому діапазоні. Причому, друзі, навіть загальна вартість її платформи, платформи Intel, вона може виявитися дешевшою. І тепер давайте, щоб вам не було складно продумати всю цю інформацію, зробимо таке узагальнення в декілька пунктів. Давайте в три, наприклад. Тобто, маленький висновок. Чи втрачає AMD ринок? Не зовсім. У неї просто пріоритет на сервери, як мінімум на даному етапі. Друге, чи вигідніше брати збірку зараз на Intel, якщо ми говоримо за платформи New Gen? Тобто не поточні там минулі покоління, а от новенькі. Здебільшого так. Але, друзі, це дуже важливий момент, треба дивитися кожен окремий варіант, ну, скажімо так, в своїй перспективі, бо кожна збірка може відрізнятися. Тим паче, ціну зараз роблять саме, ну, скажімо так, чесно, відеокарти. Тому дивимося спочатку на ціну відеокарти, потім дивимося на все інше залізо. Логічно. Ну і третє. Якщо AMD, правда, зараз буде трохи забивати, скажімо так, на звичайні процесори, ну, то це може вплинути на їх ціну.
Причому, скоріш за все, не на збільшення, бо AMD треба конкурувати з Intel, інакше Intel буде захоплювати собі ринок, ну, умовно кажучи, да, і, ну, не стане монополістом, звичайно, але все ж таки може там починати понтуватися і ставити свою, скажімо так, ціну підвищену, і Intel саме. І таким чином, ну, а що AMD зробить, якщо вона втрачає ринок? Тож, скоріш за все, AMD втрачати ринок не буде, і якщо навіть буде зменшуватись кількість процесорів, то цінники будуть окей. Ну, мені так здається, можу помилятися. Он Алекс напише, що недавно оновлювався і брав на Intel, бо дешевше материнські плати і процесор. От, будь ласка, вам приклад одразу від Алекса. Супер, Алекс, дякую тобі, що це нам розповів, уточнив. Будь ласка, от живий приклад. Але, друзі, все ж таки, якщо ми говоримо за платформу не нових поколінь, а, наприклад, AMD AM4, то наразі, скажімо так, в цивілізованому світі вони залишаються домінуючими з точки зору продажів. А Ryzen 7, якщо ми візьмемо, наприклад, той самий 5800 X3D, все ще продається як гарячі пірожки, навіть незважаючи на новіші чіпи, які нещодавно вийшли, теж X3D. Ну, або вийдуть, да? Тобто не в пріоритеті, скажімо так. І от, підсумуючи повністю все. Якщо ми говоримо за Intel, поки що у них не все так на самому реально дуже добре, як вам може здатися по типу, порівнюючи з конкуренцією AMD. Тому що нещодавній Sapphire Rapids SP від Chipzilla, він зіткнеться, це, скажімо так, від Intel, так? Він зіткнеться з жорстокою конкуренцією з процесорами AMD. І це знову ж таки серверний сегмент. Ну, наприклад, AMD EPYC Genoa, Bergamo та Genoa X. І усі з яких будуть поставлятися цього року. Так? Тобто виходить така ситуація, що якраз таки AMD в серверному сегменті буде відхоплювати собі якраз таки шматок цього залізного смачного пирога, якщо так можна сказати. Тож, це все серверні сегменти. Але, друзі, знову ж таки, говорячи, що це серверний сегмент, на цю інформацію ви, в принципі, можете не зважати, бо це не буде впливати особливо на ціни звичайних процесорів, якщо так можна виражатися, тому що це трошечки інший сектор. Там інші потужності, інші цінники, інші закупівлі, тож можете не перейматися. Просто знайте, що це таке зараз є, і яким чином зараз буде діяти AMD, ми подивимося. Явно, що в них пріоритет все ж таки випускати серверні процесори. А ще є цікавий момент, я думав вам розповісти сьогодні, але все ж таки, мабуть, наступного разу, з приводу TSMC, це така компанія, яка у нас є в Тайвані, яка робить чіпи різних нанометрів, різних розмірів. І вона, до речі, підтримала санкції, які вводить США, але там є свої нюанси, скажімо так, тому це теж може вплинути на деякі потужності для розвитку і створення тих чи інших компонентів для тої AMD, Intel та навіть Nvidia, а ще й враховуючи, що Apple багато чого викупила там наперед. Ну, AM4 не має перспектив. Так, питання не в перспективах.
Так, і треба все ж таки враховувати, от пише Тарас і Ice Rin, що скільки ще проживе AM4. Все залежить від того, які у вас, друзі, цілі, яке у вас буде там залізо і на що ви розраховуєте. Тому я не згоден, якщо навіть брати якийсь кешований проц на AM4, та навіть не кешований, ну, років 5 ще буде дуже-дуже good, тим паче, в залежності від цілей. Якщо за ігри говорити, до Full HD, то до всрачки вам ще вистачить. Якщо говорити за рендер, то там буде вже впиратися все в більшій мірі в відеокарту, оперативна пам'ять і процесор. Ну, щоб вузького горлишка не було. Ланка Світ, привіт. Ну, друзі, так. Люблю я ці питання з приводу індивідуальних порад. Ні, друзі, індивідуальні поради робити не буду, бо це неповага буде до інших глядачів і слухачів, які тут зараз знаходяться. Тому є багато інформації на каналі, дивіться, робіть збірочки або консультуйтеся в магазинах. Ну, наразі у мене для вас на сьогодні на зараз все, тому що через 40 хвилин на Human Was Games буде ще один подкаст, дуже цікавий ігровий. Тож чекатиму вас там, дякую, що були. Підтримуйте канал, якщо вам цікава інформація. Це в нас через вподобайку та коментарі. Не забувайте, якщо ви прям архі-архі дуже сильно подобається вам контент, хочете підтримати, після трансляції ще напишіть додатковий коментар, буду вдячний. Ну а хто взагалі зможе і хоче, і має бажання фінансово підтримати проект, залітайте на Patreon. Там набагато краще, скажімо так, менша комісія, як для вас, так і для мене. Підтримуйте навіть одним баксом на місяць підпискою. Дуже-дуже-дуже буде вдячний і влучно. З вами, як завжди, був Human. З тими, хто був в чаті, не прощаюся. Ну а зі всіма іншими, кайфової гри і до зустрічі.